Дорогі друзі, 12 березня церква згадує святого Алойзія Оріоне, пресвітера. Алойзій Луїджі Оріоне народився 1872 року в селі Понтекуроне в Італії в родині бруківника і прачки. В 6 років він розпочав навчання в початковій школі, допомагав в господарстві, згодом працював з батьком і старшими братами. Своє прагнення бути священиком віддав під опіку Божої Матері. 1885 року вступив до францисканців, але вийшов через рік через поганий стан здоров'я. З 1886 року приєднався до ораторію Йоанна Боско у Вальдоко, де й познайомився з самим святим. Однак невдовзі пережив духовну кризу, бо хоча й сприймав салезіан як рідних, розпізнав, що Бог приготував йому іншу дорогу. Вступив у семінарію в Тортоні та працював прибиральником і сторожем храму, аби оплатити навчання. Невдовзі в тісній кімнаті Алойзія почали збиратися хлопці з вулиці, з якими молодий клірик молився та грався, катехизував їх і частував, наскільки дозволяли його вбогі статки. 1892 року єпископ дозволив йому відкрити власний ораторій, а деяких охочих вихованців підготувати на священиків. 1895 року Алойзій отримав пресвітерські свячення. Помалу з товаришів священиків і вихованців утворився новий орден «Мала справа Божого провидіння» – оріоністи, головним завданням яких стало служити дітям і молоді з вулиці і допомагати в розпізнанні покликання. До основних трьох обітів засновник додав ще один – вірність римському понтифіку, а підґрунтям духовності спільноти поклав чотири любові – до Ісуса, Марії, Папи і душ. Алойзій жив глибокою духовністю і аскезою, цілковито довіряючи Божій волі. Після землетрусу 1908 року на Сицилії на 3 роки був призначений генеральним вікарієм східної частини острова, де піклувався про постраждалих, бідних і дітей. Заснував також жіночу гілку ордену, конгрегацію самітників Божого провидіння і сестер Пресвятого Таїнства Євхаристії, куди приймають незрячих. Помер Алойзій Оріоне в Сан-Ремо 1940 року, канонізований 2004 року. Його тіло нетлінне. Зображають святого в сутані, використовують фотографії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.